Та-дам, та-дам, там, та-дам. три, два, один, пуск. Для YouTube говорю, що записи стрімів проводжу тільки в Тіктоці. Посилання є в описі. Приходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки. І будемо проводити наступні стріми через день, так само вранці, як зараз, в шість тридцять ранку. Але через день, з шести тридцяти до сьомої ранку. Зараз я взагалі не очікував, блін. Так темно, правда говоря. Йдеш в темноті. Для TikTok говорю, що записи стрімів, про, е, записи стрімів є в YouTube, посилання на YouTube в шапці профілю TikTok. Все дуже просто. Або англійським вводити vibroplus в самому, в самому пошуку YouTube. Так, у мене поки є тридцять хвилин приблизно. три кілометри потрібно пройти. При тому, що холодно так іти. Зараз взагалі у нас шість градусів. Плюс шість градусів, це вже нереально холодновато, я би сказав би. Солідно так холодновато. Вже приходиться в курточки. Бачите, курточку одягати сьогодні. Дивимося обстановочку, що тут да як. Ну, того разу йшов, ще не так було холодно, правда говоря. Но зараз це вже солідно. Ну, тоді було градусів дванадцять. Це два дні назад, а зараз взагалі шість градусів. Тепер здалеку навіть не видно, де десь стара їдуть. Ну, нічого. Так, давайте коментарі подивимося. Так, доброго ранку, доброго ранку. Як охота. <laughs> Та щось нікого немає. <laughs> Тут так холодно, що я не знаю. Взагалі нікого немає. Пару цивільних чоловік побачив. І все. Так, нікого не бачу. Я просто і зараз тільки стрім почав, тобто тут дві хвилини пройшло. У мене ще маса часу. Хвилин так тридцять. Так що можемо багато ще з ким пересіктися.
До речі, якісь напроти машинки їдуть. Це може бути повністю ймовірно, що це Дастера. Так, ще куди-то повернула. Ладно, ні, то не Дастер. Просто в районі Т Ц К йдуть, то тут багато чого може їздити. Багато різних цікавих машин. О, я попав на бусик якраз. Зараз включу. Вон, сама популярна машина у нас. Бачите, не зупинились, до речі. А, от і Дастер. Бачите, я переживав. Всі є, дві машини. Всі, всі по містах. Та вони отримали завдання та поїхали на якийсь блокпост. Бачите, великі, скажімо так, осені чи зими, що коли я стрім проводжу, то темно. Темно в шість тридцять ранку. Так, що у нас по коментах? Чи не бачу? Блін, треба повертатись, напевно, на місце зайти. А, ну, чорт побери. Что это делать? Ладно, йдемо назад. Там, тудам, тудам.
Вон ще один десятерочок, бачите, всі є, всі по містах. А що так в зал йду. У мене е, саме цей період. Вранці в зал йду, а потім після залу йду. Буває, шукаю. Ну як шукаю, просто йду. То, що я там так стрім підписав, ну то таке. Ну, ви ж бачите, катаються, якби їздять біля мене тут. Фух-фух. Так, а скільки в тиждень разів ви їх зустрічали? В тиждень? Е, не знаю, достатньо багато. Якщо так в середньому п'ять-сім раз за день, ну так порахуйте. В середньому п'ять разів, я вже тільки що три рази пересікся. А так, щоб зупинити, ну так зупиняли мене останній раз ще в липні, в кінці липня. двадцять восьмого липня. Бачите, я навіть на пам'ять пам'ятаю. Сьогодні теж могли зупинитись. Ну, як бачите, не зупинилися. Так. Як зимою, да, сьогодні темно. Так, зараз я перезайду в стрім через хвилин п'ятнадцять. Тому заходьте через п'ятнадцять хвилин.